Виступаю як священник, а як громадянин міста. Значить, через те, що я на своїй шкірі вже 7 років відчуваю опіку нашої влади над рівносильними конфесіями. А тут у сесійній залі завжди сидить тільки митрополит Іриней Московський, за те, що Київському патріархату і нашій церкві за останні роки, і тут є, вон дивиться на мене, чоловік, який тепер дуже опозиційний депутат. Перепрошую, я зараз не за то говорю.
Стоп, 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 увага, ми даємо висловитись кожному, але без.
Будете говорити, скажете.
Так, можна кричати.
За те, що багато зроблено того, що ми не є рівними. Ось за що я хочу сказати. Якщо ми народ, то ми маємо бути всі в рівних правах. І не треба мені затикати рот.